День другий. У Кропивницькому триває акція протесту проти знищення дерев. Нагадаємо, активісти вимагають зберегти зелені насадження поряд з пологовим будинком на Новомиколаївці. Міські ж посадовці запевняють, замість старих дерев висадять нові. Та протестувальники не вірять. Також занепокоєні спробами знищити дерева поряд з кафе та закладами торгівлі. Чи вдалося опонентам домовитися, розповість Микола Мумига.
Привернути увагу до вирубки дерев у місті активісти вирішили, влаштувавши акцію біля пологового будинку. На вихідних тут спиляли 14 дерев. Продовжити вирубку планували в середу зранку. Завадила комунальникам активістка Надія Паливода. Вона прикувала себе до тополі ланцюгом.
Це дерево, воно ще простоїть багато років. Дивіться, яке воно крепке, в ньому немає якихось тут трухлявин чи щось такого. Поки ті підростали би, можна було поступово видаляти ці зелені насадження, що тут іще лишились. Вони тут останні із могікан, дивіться, тут пуста гола територія, де людям немає де сховатися, немає де знайти затінку. Єдине дерево і його допилюють.
До протесту жінки долучилися й інші активісти та молоді мами. Щоб дерево не спиляли, влаштували під ним чергування.
Чергуємо біля дерева. Нам працівники кажуть, що ви зрозумієте, ми його спиляємо сьогодні або завтра. Ну, ми не втрачаємо надії, продовжуємо чергувати.
Посадовці натомість переконують, дерева спилюють законно згідно з проектом реконструкції пологового будинку. За висновком експертизи, більшість з них є аварійними і підлягають знесенню. Запевняють, замість 18 старих тут висадять 37 молодих дерев.
Дерева застарілі, вони, деякі з них були аварійними. Чотири начебто дерева було в задовільному стані. Але ж, щоб була відповідна естетика по висадженню, то тому і проектом передбачено висадження лип дерев нових трьохметрового росту.
Занепокоєні активісти і щодо спроб знищити дерева по вулиці Добровольського. В стовбурах п'яти тополь виявили ось такі просверлені отвори. Хто пошкодив тополі, невідомо.
Ми припускаємо, що там заливали кислоту, тому що такі червоні отвори, ці вони перетворилися. Дендролог нам порадив скористатися ну, спеціальним раствором. Ми закрили ці отвори, сподіваємося, що, можливо, дерево виживе.
Причетними до пошкодження дерев, на думку активістів, можуть бути власники сусіднього кафе. Його орендар давати коментар на камеру відмовилась. Телефоном пояснила, що не має стосунку до цього інциденту. За фактом пошкодження дерев активісти написали заяву в поліцію. За ситуацією стежать і у спецінспекції.
Хто це зробив, наразі нам невідомо. З власниками об'єктів, які розташовані поблизу цих дерев, проведено профілактичну роботу. Будемо відстоювати ці зелені насадження. Якщо в разі, якщо хтось буде там їх пиляти, рубати чи сверлити, будемо реагувати у відповідності до законодавства України.
Тим часом акцію протесту біля пологового будинку активісти поки вирішили припинити. Тепер підуть до мера, будуть домагатися збереження насаджень. Хочуть, щоб ці дерева не чіпали принаймні до осені, коли будуть висаджувати нові.
Так, ми зараз просто будемо проситися на Прийом до міського голови, будемо стояти біля міської ради, можливо, будемо намагатись достукатися, війти в якийсь контакт і пояснити, що конкретно ми хочемо і чому нам не подобаються такі види господарської діяльності, після якої залишаються одні пеньки замість дерев.
Якщо спилювання дерев продовжиться, обіцяють відновити протест. Микола Мумига, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.